Нафтогазовий дайджест новин за шосте-дванадцяте лютого. Роман Опімах представив бізнес-спільноті останні події в галузі надрокористування. Відбулася зустріч голови Державної служби геології та надр України з представниками бізнесу за ініціативи Європейської бізнес-асоціації. Спілкування проходило у змішаному форматі за участі понад тридцяти представників міжнародних та українських компаній. Під час зустрічі Роман Опімах розповів про діяльність Держгеонадр в умовах війни, значення галузі надрокористування для економіки України, підготовку служби до роботи згідно з нормами оновленого Кодексу України про надра, про основні результати двадцять другого року і окреслив нові завдання та пріоритети на поточний рік. Незважаючи на воєнний рік, Держгеонадрам вдалося забезпечити стабільну роботу, реагувати на потреби економіки, готуючи нові пропозиції спеціальних дозволів та регулярно проводити аукціони, що дає надходження до держбюджету та можливість бізнесу працювати, наголосив Роман Опімах. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування у двадцять третьому році планує пробурити більше триста тисяч метрів свердловин. Нафтогаз у двадцять третьому році має збільшити видобуток газу на один мільярд кубометрів. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.